Усіх вас, дорогі владики, отці, брати і сестри, сердечно вітаю з великим дванадесятим праздником Преображення Господнього. Колись, коли Спаситель, прийнявши на себе людську природу, і зійшов на землю і звершував подвиг нашого спасіння, Господь піднявся на гору Фавор і там преобразився перед святими своїми учениками і апостолами. Лице його просіяло, як сонце, одежі зробилися білими, як сніг. І е, Спасителю з'явилися ветхозавітні пророки Мойсей і Ілія і говорили з ним про його ісход із цього світу. Апостоли, побачивши це видіння, впали на землю, і вони почули голос Небесного Бога і Отця. Це є Син мій возлюблений, якому моє благовоління, його послухайте. Ці слова, це є Син мій возлюблений, якому моє благовоління, його слухайте, звучать до нас кожен день. Господь звертається до нас через голос совісті, через священні Писання і закликає нас до того, щоб ми були вірними Христу, якого Отець Небесний благоволіє, який благоугоден Богу, який є нашим Спасителем і Искупителем. І щоб ми слухали Його, тому що Бог воплотився, і во Христі Господь з'явився на землі і дав нам священні закони, які ведуть людину до вічного життя і спасіння. Vă felicit cu marea sărbătoare a schimbarea la față Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Vă doresc de sănătate, bucurii duhovnicească și mântuirea sufletelor voastre. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi cu toți. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми зібралися для того, щоб прославити Бога, прославити Його дивне преображення. І для того, щоб бути сьогодні в молитвенному общенні з владикою Високопресвященнішим митрополитом Лонгином, якому сьогодні сповнюється шістдесят років з дня народження.
Господь так свій промисел влаштував, що владика Лонгин народився в той такий великий світлий день, коли церква згадує славу Христову. Не тільки страждання, не тільки силу, не тільки мудрість, а славу Його Божества. І ми, дорогий владико, радіємо разом з вами у цей день і згадували в своїх смиренних молитвах про ваших родичів Анну, Василія, через яких Господь вас привів у цей світ. І ми бажаємо вам, дорогий владико, крепості духовних і тілесних сил, щоб ви так же звершували, як ви і до цього часу звершували, усердно, ревносно, як пророк Ілія, своє архіпастирське служіння. Нехай Господь благословить всі ваші входи і сходи і завжди покриває вас своєю всесильною благодаттю своєю.
За заслуги перед Українською православною церквою та з нагоди шістдесятиріччя від дня народження Високопреосвященніший Лонгін, митрополит Банченський, вікарій Чернівецького Буковинської єпархії, нагороджується знаком предстоятеля Української православної церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксіос.
Preafericirea voastră, binecuvântați, mulțumim că astăzi ați binecuvântat și am avut această fericită ocazie ca să conslujim cu preafericirea voastră în această zi deosebită. Și noi am venit, nu am venit de aici colo, dar am venit de la Chișinău, acolo de unde întâi stătătorul Bisericii noastre Ortodoxe din Moldova m-a delegat pe mine, m-a binecuvântat ca să ajung zilele acestea aici și nu pur și simplu, dar să aduc în dar sau o recunoștință a Mitropoliei Chișinăului și a întregii Moldove, Ordinul Sfântului Ierarh Gabriel de gradul întâi, care întâi stătătorul bisericii noastre îl semnează cu această dată de nouăsprezece august, în ziua jubileului Înalt Preasfinției sale a Mitropolitului Longin, dorindu-i sănătate și mulți ani de viață și fericirea cea veșnică care este raiul. Vrednic este! Vrednic.
З праздником вас, дорогі брати і сестри, і з дорогим ювіляром. Спаси Господи!